Ранок 28 квітня 2021 року, район поліклініки Шепетівської лікарні. З аптеки вийшов 60-річний чоловік, сів за кермо у припарковане поряд Рено, за мить здав назад, щоб виїхати, й під крики «Упала жінка» зупинився. Під колесами опинилася 85-річна шепетівчанка, котра якраз переходила дорогу від поліклініки. У літньої жінки медики діагностували закритий перелом шийки стегна. Водій опинився під слідством з обвинуваченням у порушенні правил дорожнього руху, що спричинило потерпілій середньої тяжкості тілесне ушкодження. Зрештою, Шепетівський міськрайонний суд визнав його винним у ДТП і покарав одним роком обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на 3 роки і звільнив від відбування цього покарання з випробуванням на один іспитовий рік. Потерпілій водій мав відшкодувати трохи більше, ніж 50 тисяч гривень моральної і матеріальної шкоди. Таке судове рішення не влаштувало жодну зі сторін. Представник потерпілої в апеляційній скарзі наполягав на збільшенні суми відшкодувань і на реальному, а не умовному покаранні винуватця.
Чітко впевнений, що контакту з потерпілою не було, і я стою на цій позиції, тому що якщо б був контакт, я би без всяких сожалінь почав допомагати, впливати, і вину я взяв би на себе.
Ні у місцевому, ні в апеляційному суді своєї вини водій не визнав. Певен, його авто навіть до одягу на жінці не торкнулося, на Рено ні слідів, ні пошкоджень. Разом із захисником мають свої версії, як вона зламала ногу.
Що позаду була велика яма, що також не виключає можливості того, що жінка похилого віку, вже 36-го року народження, йшла сама, вона могла і оступитися в ту яму, і впасти на проїжджій частині.
Пенсіонерка упала, бо на неї наїхав автомобілем обвинувачений, каже прокурор. Тож суд обґрунтовано визнав його винним, проте помилився, звільнивши і від основного покарання, обмеження волі, і від додаткового позбавлення водійських прав.
І що суперечить положенням статті 75 цього самого кодексу, Кримінального кодексу України, оскільки вказаною статтею передбачений вичерпний перелік покарань, до яких може бути застосована стаття 75 Кримінального кодексу України, тобто звільнення від відбування покарання з випробуванням, і в цьому переліку немає такого покарання, як позбавлення права керувати транспортними засобами.
На думку апеляційного суду, докази у справі, серед яких висновки експертів і показання кількох очевидців аварії, свідчать, що тілесні ушкодження пішоходка отримала внаслідок ДТП. Враховуючи її вік, невелику силу удару й технічні характеристики авто, слідів на ньому могло й не лишитися. Відтак апеляційну скаргу захисника обвинуваченого ХАС відхилив. Водночас слушними вважає аргументи прокурора і частину із заявлених представником потерпілої, тому ухвалив новий вирок. Винуватцю дорожньо-транспортної пригоди присудив рік обмеження волі, але звільнив від його відбування на один іспитовий рік. Реально він має відбувати додаткове покарання – позбавлення права керувати транспортними засобами на 3 роки і повинен сплатити потерпілій 100 тисяч гривень за завдану їй моральну шкоду.